Так, ми зараз з вами будемо говорити про нові тренди та про нові алгоритми Інстаграму в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що це дуже важливо. Інстаграм постійно змінюється, все змінюється, людям набридає одне те саме, тому ми будемо з вами говорити про ці тренди, як змінилися тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік та як змінилася психологія глядачів. І зараз ще раз ви зрозумієте, що все навчання, яке ви проходили, ось, яке ви проходили, яке ви вивчали протягом останніх місяців, або якщо ви на інтенсиві, то зараз навчали, вивчали, що це просто тренд, так потрібно робити. Отже, по-перше, дуже є такі помилкові думки, що люди завжди будуть купувати будь-що, аби продати. Тобто це так не працює. Раніше люди, коли це було тільки вперше в соціальних мережах, вони дійсно могли купити будь-що. Зараз так сталося, то пандемія, то війна, відбувається акумуляція коштів вдома, тобто зайвих коштів може не бути, тому люди купують тільки виключно корисне, те, що принесе їм користь, і без чого вони розуміють, що вони не можуть, не зможуть справитись. Це може бути якісне, класне навчання, щоб здобути нову професію. Це може бути, ну, якщо це Україна, то манікюри, брови, хліб, їжа. Це завжди, да, в тренді, тому що жінки за собою там доглядають. Здоров'я – це завжди в тренді, завжди будуть люди купувати гроші, все, що стосується заробітків, це завжди в тренді. Тобто, якщо ми продаємо, ми маємо продавати дуже класний, якісний продукт, не щось заради чогось продати, що, що та, що би що, знаєте. Тому тренд, що все купують і просто тільки потрібно правильно донести цінність, це так, я завжди про цінність, про прогріви, але те, що це має бути необхідний продукт, ось це теж на дуже-дуже високому рівні. Значить, Значить, люди задають собі питання, що в дві тисячі двадцять п'ятому році чому знижуються охвати? Це якісь алгоритми Інстаграм? Інстаграм придумав такі алгоритми? Чи це із-за того, що я завантажила там п'ятнадцять сторіс, із-за цього у мене зменшились охвати? Дивіться, насправді Інстаграм не, не, не знижує наші охвати просто так, типу, бо щось там, ну, просто. Якщо у вас охвати знижуються, це означає, що ви нудні, Ви даєте нудну інформацію, на вас нудно дивитися, ви нічим не тригерите, ви не змінюєте картинку, ви е, не чергуєте свою експертність зі своїм особистим життям. Е, ви, от якщо, зниж, якщо зниз, знижується охвати, потрібно показувати або себе оголену, чого, наприклад, я ніколи не робила і не роблю, бо в мене фігура не ідеальна. Якщо в мене буде ідеальна фігура, я буду ходити просто в трусах, знаєте. Я, ну, це я, звичайно, жартую, але готувати в коротеньких шортиках. Або покажіть якийсь суперкласний рецепт, просто їжа завжди тригерить. Покажіть якісь вправи, як ви тренуєтесь, покажіть, розкажіть про відносини з своїм чоловіком, або розкажіть про те, як вас там дратує щось там, не знаю, з дитиною щось там відбулося. Тобто ось такі тригерні теми чіпляйте, які можуть повернути до до охватів. І це нормально, в принципі, що охвати спочатку перша сторіс багато, потім падає, падає, падає. Ви можете завантажити, підготувати всі сторіс одночасно, залити, і вони все рівно будуть падати. Але це нормально, і насправді Інстаграм не зменшує там типу наші перегляди спеціально, або ви потрапили в якийсь тіньовий бан, да просто скучно, нудно. От дивіться, знову ж таки розповідаю, Анна Алхім. Забанили чотири її сторінки за останніх півроку. Вона створює нову сторінку, до неї переходить двісті людей, і вона показує свої охвати. сто сімдесят п'ять, двісті тисяч людей, сто сімдесят п'ять тисяч людей її дивляться. Чому? Да тому, що вона безкінечно всім цікава своєю проявленістю. Будьте наглими, дерзкими, такими ось, щоб вас дивилися, знаєте, сочними, вкусними, не нудними, енергійними. Тоді у вас не будуть падати охвати. Тому що люди не готові витрачати свій час на будь-що. Переповнено контентом просто соціальні мережі. Якщо в вашій ніші є конкуренція, це означає, що у вас класна ніша. Конкурентів багато, і кожен щось хоче своє унікальне донести. І люди будуть дивитися тільки там, де це цікаво, де цікава людина, де смачно це, розумієте? Тому, будь ласка, обов'язково. Значить, ще один антитренд такий. Вилизані сторітейлінги, підготовлена ес ем ем-щиками інформація або підготовлена контент-мейкерами інформація. Це антитренд, це в дві тисячі двадцять п'ятому році так діяти не буде. Ми, якщо робимо сторіс або робимо прогрів, бо прогріви ми будемо робити в двадцять п'ятому році, а дійсно, коли люди бачать прогрів, вони зливаються. Дійсно, коли відбувається прогрів, сторіс показують менше. Тільки ми говоримо, що ми щось продаємо в рілсах, теж переглядів менше.
Тільки коли ми безвозмездно дуркуємо. Знаєте, Інстаграм теж він не хоче, щоб перетворювався суто на бізнес і безкінечні продажі, він хоче, щоб люди приходили на м'якому мозку як розважальний контент. І ми маємо е, продавати як розважальний контент. І вилизані сторітелінги, де кожна фразочка відчеканена, де ви продумали все, не дай Боже, щоб якийсь хейтік проліз. Це не працює, це антитренд дві тисячі двадцять п'ятого року. В двадцять п'ятому році ми маємо бути такими, які ми є, не ідеальними, живими людьми, як в реальному житті. От уявляйте собі завжди, коли ви записуєте сторі, що ви розмовляєте з подругою, з подругою або з дитиною своєю, ну от нормально, або з мамою ви розмовляєте нормально, не вилизано, відчеканено. Розумієте? Тому це ми з вами обов'язково маємо розуміти, що кожен раз, коли людина тільки бачить якісний, гарний прогрів, тільки от я вам, от я вам клянусь, я не знаю, не можна клястись, да? Це так. От я перестала дивитися людей, у кого я купувала навчання, типу Рогальську, типу Коляду Олександра, типу всі тих, хто свої сторінки віддав ес ем емщикам, і виходять тільки з вилизаними гарними сторіс, або, наприклад, щось відбулося у людини, і вона такі всі гарні сторіс виклала, якийсь там думку, якийсь меседж довела, ну це просто нудно. А де людина? Де, де в цьому людина? Або е, привожу приклад Коляди, хто у мене тут із, можливо, хто, ну, хто, хто знає його, ну просто не цікаво дивитись. Нуль його. Там його нуль. Мені не цікаво. Раніше його було багато. Зараз його немає. Тупо ес ем емщиками сказано, що потрібно сказати, чіпляючи якийсь гачок, чіпляючи крючок, доведено до продажу, до реєстрації, до, до чогось, до чогось, все, просто антитренд. Люди від цього стомилися. Треба бути от таким, як ви є, от сам, самим собою. Значить, відходить зараз ера успішного успіху та а, цих от вилизаних сторіс. А, успішний успіх, оце коли, знаєте, із анекдоту, типу, я прокидаюсь кожен ранок в п'ятій годині ранку, у мене магія ранку, я роблю там йогу, хожу туди, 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 у мене п'ятеро дітей, у мене прекрасний бізнес, я веду два бізнеси, в інстаграмі заробляю мільйон і все інше. Якщо ви хочете так само, як я, приходьте, будь ласка, на мої курси балабола. Ось це про це, успішний успіх, показувати, як у нас тільки все добре. Ми й те купили, і те, і розвиваємося. Трошки треба знімати цю, ці рожеві окуляри і показувати людям, коли і неуспішний успіх, коли хворіємо, коли десь якісь ситуації трапляються, коли комуналку не можемо оплатити, коли довбані сусіди тут сваряться і б'ються, коли е, ми хочемо запустити якийсь продаж, уже все готово, а у нас, я не знаю, щось там камера вимкнулась, ще щось, або е, мав, ми мали зробити продаж, е, або прогрів мали зробити ось зараз, да, ну, в якийсь там період часу, але вимкнули світло, а у вас тепер часу немає, і ви їдете за дитиною чи пішли в магазин, тому ви робите прогрів з магазину, бо тут є світло. Ну, зрозумієте, отакі от різні штуки, які не про успішний успіх, а про реальну реальність. Ось вони е, допомагають. Чому моя соціаль... Чому мої відео набирають популярності? Чому я успішна без вкладення коштів? Тому що ось це в мене завжди було. Мені так не подобалася е, інстаграмна брехня, де жінки вводять в оману інших людей про свій успішний успіх, тих самих ескортниць. Чому OnlyFans ескортниці такі популярні? Бо вони транслюють, як вони все бренди, шменди, губи, зуби, все так прекрасно. А вони показують іншу сторону, як вони снашаються просто безкінечно, ненавидячи тих мужланів, які їх купують. Чи показують вони, скільки у них венеричок захворювань, скільки у них кандиди, які у них розриви, як вони зупиняють собі місячні гормональними препаратами, тому що якщо якийсь там шейх купив її, то їй треба бути зараз в формі. І як вони зупиняють, дівчата гормональними препаратами зупиняють місячні. Який урон? Чи народять вони потім дітей? Чи будуть вони взагалі психологічно, емоційно стабільними і щасливими? Вони ж цього не показують, вони показують успішний успіх. І тому, коли я створювала свої соціальні мережі, я цей успішний успіх, просто мене прямо аж тіліпало від цього піздіжа. Вибачте, з цієї брехні. Тому ми маємо бути живими людьми. Звичайно, там не в засаленому халаті знімати ті сторі з пучком на голові. Треба ж трошки голову помити. Але в будь-якому випадку ера успішного успіху минула. Знак оклику. А яка ера прийшла? Це та ера прийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому я вас тут навчаю вже стільки часу? Проявленості як людини. І розповім вам зараз історію. Що, ну, звичайно, мій успіх почався тоді, коли я почала проявлятись, коли в мене не тупо безкінечно експертна суха інформація, як у, безкоштов... як у експертної давалки. Тому що я думала, що чим більше я буду експертності давати, тим буде краще. Людям це не цікаво. Людям цікаво загорнути е, за шпариночку, подивитися, а що ж там в неї таке? Окей, а який же ж кремчик вона використовує, а який же ж секретний секрет вона знає? Ось, і проявленість бути такою, як я є. Я показую все, хороше, погане. Якщо я злюсь, дратуюсь, і мене там хтось бісить в басейні, як нещодавно я зняла, тренер там кричав «Женщина!». Я це розповіла, і я таким чином приєднала до себе людей. Люди побачили, що я жива, що я нормальна, а не така вся вилизана, я така вся ідеальна.
Немає ідеальних людей, немає, ідеальні нікому не потрібні, тому що людина цікава за, ви, за свої е, із'яни, е, вади, вади, за свої вади людина цікава, а не за я така молодець, я така хороша мама, я така хороша дружина, у мене все так ідеально, у мене все так вилизано, а сама я там ненавижу всіх, кукла вуду на кожну подругу і тичу ножом їй в око, бо ця власна вся ідеальність і ілюзія цього успішного успіху не дає проявлятись так, як ти хочеш. Бери і проявляйся, як ти хочеш. Якщо ти хочеш сказати, що е, там щось тебе дратує, то береш і кажеш. Тому унікальність, шукаємо свою власну унікальність. Нудний експертний блог – це стара ера. Нудний експертний блог – це стара ера. Красиві, вилизані, відчеканені відео, няшності – стара ера. Де от я знаю таких моїх навіть колег, де дивишся їхні сторіс, все тільки ідеально, ідеальна картинка дітей. Це завдяки таким блогерам, я колись і фільмам, я колись думала, що коли ти виходиш заміж, народжуєш дітей, що це так ідеально, ну це ж брехня. От саме завдяки цим фільмам, казкам я була обманута, розумієте? Я думала, що дійсно дитинка грається, чоловік допомагає дружині готувати, ми п'ємо вино, такий сімейний вайб. Чушь собача, просто все брехня. Крики, сварки якісь, мама ця в шоці готує, десь там намагається склеїти це, чоловік тебе не розуміє, син тебе не розуміє, тому що тільки жінки тебе можуть зрозуміти, бо жінка є жінка. Ну, можливо, не всі, можливо, якісь розуміють, але я з свого досвіду говорю. І ось це я хочу транслювати. А коли ось такі блогери транслюють, як все ідеально, ну, мені не подобається, чесно. Я відчуваю брехню. Брехньою, знаєте, смердить оцією брехнею. А, так, ну, якщо, звичайно, у людини дійсно все так ідеально, в неї все так ідеально в житті, і все так прекрасно, успішний успіх, ідеальна ідеальність, супер, супер, можливо, це вона дійсно от вона така, тому, ну, можна, але шукаємо унікальність. От дивіться, я знаю один приклад, це не мій приклад, я його, наприклад, просто побачила однієї блогерки, яка завела сторінку для свого пса, французького бульдога, і почала, я, так як вона веде ес ем ем, почала цього французького пса робити його сторінку. І там десь на який певний період часу, за тиждень до цього французького пса три людин, три рекламні інтеграції постукались, ну там якогось корму, якихось там для тварин штук. Чому? Тому що пес не придурювався, бо пес і тварини в цілому, вони такі, які є, і вони не можуть бути іншими. І ось це, що просто ця тварина є, цього вже достатньо. І я вам кажу, то, що тренд двадцять п'ятого року, то, що ви вже є, цього достатньо. Не потрібно ніякі маски на себе приміряти, якісь там то, чого немає, і робити вигляд, що ви не такі, які є. Розумієте? Будьте тваринами. <laughs> Будьте як тварини.
Тварі. Будьте як тварини, просто реально такі, які ви є. Ви маєте, да, я собі ще записала, ви маєте себе вести як тварини. Вони, тварини просто існують і цього достатньо. Не, не здаватися краще. Прибрати, а, ще дуже важливо, антитренд – це фрази кліше. Ну, ми, мені теж з ними потрібно працювати, це типу, як монетизувати ваш блог, блог на вашій експертності. Це фрази кліше. Люди, які їх роками чули, вони вже не, на них не звертають увагу. Типу, там, типу, марафон схуднення, або там, то, ну, якісь такі фрази їж та худни, ну, щось одне й те саме, воно нудне. Ми маємо придумати щось інше. Наприклад, не хочу, знову ж таки, вашу, ваш мозок, ваш мозок своїми думками завантажувати, ви маєте самі на всі фрази кліше придумати нове. Ну, там, наприклад, там, підпишись на мене і заробляй в Інстаграм. Це не ок. А, наприклад, ходи в Інстаграм як в банкомат. Пішли зі мною в банкомат, в Інстаграм, умовно кажучи. Коли ми дуже сильно хочемо довести свою експертність і кричимо про те, що я експерт, я експерт, ось я, я знаю, це теж вже не зчитується, це не віриться. Ми навіть більше маємо показувати свого життя, ніж експертності. Ми показуємо експертність і своє життя, і воно тоді класно працює. Постійні продажі, тут, ну це, от дивіться, в мене навчання побудоване на продажах, так, це ми про продажі, про прогріви, але дійсно постійні продажі, вони відлякують людей. Тобто ми не маємо з вами безкінечно прогрівати, безкінечно продавати, безкінечно продаж, продаж, продаж курсу. Люди такі відкривають, блін, знову вона продає щось. Ой, бляха, знову вона продає. Тому я продаю, наприклад, на суперзнижках якихось, на супер якісь акціях, або доношу так цінність продукту, що люди такі, да, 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 я хочу, мені треба, і не перестають мене дивитись. Звичайно, коли я продаю в своєму блозі академію, це трошки знижує, знижує, знижує інтерес людей, тому що люди хочуть, щоб я безкінечно розповідала про щось інше, але тим не менше. Значить, нові тренди, унікальні формати та подачі, якісь круті відео, якісь стійте на голові, змінюйте ракурс, їдьте кудись, щось, щось нове і реалістичне в моменті, коли відбулася емоція, на емоціях, на енергії. Значить, різномарі, різноманітні точки доступу із аудиторією. Про це ми з вами все навчання вивчали, що точки, ці практики приєднання до себе аудиторії, ми їх завжди використовуємо. Максимально бути собою та передавати свій світогляд, Просто от такі, які є. Продаж дешевих продуктів – це прямий крок знайомства із вами. Тобто, коли ми продаємо дешевий якийсь продукт, недорогий, якусь там методичечку, гайдлайнік, ще щось, люди до вас можуть доторкнутися. Не обов'язково продавати одразу на великий чек. Пам'ятаємо про продуктову лінійку. Обов'язково стратегія має бути. Ми не робимо сторіс заради сторіс і вдруг хто-то прийде. Якщо ми хочемо блогерську рекламу, то ми маємо постійно показувати щось, що ми купуємо, що нам подобається і де ми це беремо. А ось тут на цій сторіночці Інстаграм, а тут я це зробила, а тут в цьому магазинчику. Ми це робимо не для нашої аудиторії, ми це робимо для рекламодавців, які на вас дивляться, для того, щоб вони, ага, вона те рекламує, ніхто ж не знає, заплатили вам гроші чи не заплатили. І таким чином ми пригортаємо увагу. У вас обов'язково має бути стратегія, нічого просто так не робимо. Іноді бувають такі дні, коли ми просто виходимо в сторіс і щось записуємо, ну просто так ляпнули. Ну це нормально, це, це таке теж буває. Але має бути стратегія. Що ми продаємо? Ми продаємо здоров'я, ми продаємо заробітки, ми продаємо навчання. Що ми продаємо? Стратегія має бути і все навколо цієї стратегії. А, значить, дивіться, тут ще таку важливу фразу виписала вам: у друзів не купують. Якщо ви будете просто своя в кухонну доску, і не буде у вас ніякої зчитуватись експертності, ви просто така подруга, не будуть купувати. Ви маєте бути своєю кухонною доску, але отак от трошки, трошки тримати на, витрим, на витягнутій руці. Ви маєте показувати свою експертність, що ви класний експерт, і розповідати, як це там у вас в житті, якісь там ситуації. Тобто ось так от. Отже, це те, що ми з вами говорили про тренди і антитренди дві тисячі п'ятого року. А далі в відео буде про нові шокуючі оновлення в Інстаграм. Я брала консультацію також у ес ем емника і консультацію у юриста, і поговоримо з вами про ці, ці історії в наступному відео.